Доброго всім години, крепкого здоров'я, мирного неба. Сьогодні коротенько, але тим не менш цікава тема. В першу чергу вона дуже важлива. Як правильно сформувати гніздо бджіл в зиму. Дивіться, неправильно сформоване гніздо в зиму — це одна з найпоширеніших помилок, причин, по якій бджола зимою може загинути, тобто не перезимує. З іншої сторони, сформувати гніздо ну, дуже просто, нічого там надскладного немає, але тим не менш це найпоширеніша причина саме загибелі бджіл в зимовий період. Тому, як правильно сформувати, сьогодні я вам покажу, до чого, наприклад, до чого я прийшов за багато років зимівлі бджіл. Кому цікаво, дивимось, не перемикаємо. Ну і з самого початку, коли потрібно починати формувати гнізда бджіл в зиму. Ну, в який період? Дивіться, найоптимальніший варіант — це коли вийде майже весь розплід. Ну, майже весь чи весь розплід, тобто переважна його частина. Тому що на розплідних рамках там мала кількість меду, вони темні, там на протязі сезону бджола сіяла, відкладала яйце, личинка, виходила молода бджола і соти темніють. Вони взиму такі темні, ну, їх не бажано пускати. Тобто розплідні рамки, на яких був розплід, нам потрібно взиму забрати. Це раз, тобто коли вийде майже весь розплід, або не чекати, поки він вийде, а забирати ці, якщо ви, наприклад, забираєте з сім'ї рамки, на яких ще є розплід, на перетопку. Тобто така собі боротьба з кліщом, як зробив я в цьому році. Так, продовжуємо. Дивіться, я для себе виробив таку тактику, наприклад. Для мене тут два головних правила при формуванні гнізд бджіл в зиму. Залишити, в першу чергу, залишаємо рамок стільки, скільки їм потрібно. І друге правило, на кожній із цих рамок якнайбільша кількість меду. Що таке стільки рамок, скільки їм потрібно? Наприклад, в даний час ви формуєте гнізда, в даний час чи будете пізніше формувати, коли вийде розплід. Скільки бджола покриває рамок, стільки їх і залишаємо. Що таке рамка, покрита бджолою? Наприклад, ви берете рамку, ви взяли рамку. Рамка покрита бджолою, тобто від бруска до верхнього бруска з однієї сторони і з іншої сторони.
На даний приклад, це рамка не повністю покрита бджолою. Наприклад, ви берете дві таких рамки, вона наполовину, да, вважаємо, вона наполовину покрита бджолою. У вас дві таких рамки. Тобто одну струшуємо, забираємо, і у нас виходить одна рамка покрита бджолою. Чотири таких рамок, дві струшуємо, дві залишаємо. Получається дві рамки покритих бджолою від нижнього бруска до верхнього бруска. Не бійтеся, що їм там не буде місця. Прийдуть низькі температури, бджола вжметься в клуб, їм вистачить тут рамок, вони будуть навіть зайві. Тобто набагато зайвих рамок в зиму не потрібно їм залишати. Максимум, ось зібрався в нас, наприклад, на 5 рамках зібрався в нас клуб. Може дві рамки бути лишніх, тобто з однієї сторони і з іншої сторони від клуба, тобто так звані криючі. Не потрібно, наприклад, на 4 рамках зібрався клуб, а ви їм залишили 8 чи 10, що клуб всю зиму може бігати по рамках, переміщатися. Цього не потрібно. Компактне, це перше правило. Друге, на кожній з цих рамок максимальна кількість меду. Взагалі буде ідеально, як ви сформуєте клуб на повномедних рамках. Дивіться, книжка пише мінімальна кількість меду від 2 кг. Що таке 2 кг меду на рамці? Ну, беремо так, ось така рамка, це пів рамки у нас, так? Тобто пів рамки медової, пів рамки меду. Це десь приблизно 2 кг меду. Все, менше не залишаємо. Ми зараз, звичайно, проводимо про нормальні, середні, потужні сім'ї. З слабаками там зовсім інша історія, там їм ця повномедна рамка, як мертвому припарка. Меншу кількість рамок залишили, тобто стільки, скільки їм потрібно, і на кожній рамці якнайбільшу кількість меду. Це таких два правила. Якщо ви їх дотримаєтесь, не потрібно собі там ламати голову, як ці рамки зложити, перестановка. Ваша задача, яка головна задача при формуванні гнізда бджіл в зиму? В кожній вуличці, що таке вуличка? Ось дві рамки чи рамка між стінкою, ось між ними це вулички. В кожній вуличці достатня кількість меду. Як на одній рамці, як на іншій рамці. Тобто на двох рамках з обох сторін достатня кількість меду. В кожній вулиці. Все, це ваша задача. Далі, що тут ще важливо? Дивіться, при формуванні гнізда багато хто собі ламає голову тут, тобто сформувати місце там, де бджола буде формувати клуб. Тобто пусті ячейки, там ставлять їх посередині. Так вважається, що бджола любить зимувати в пустих ячейках і потрібно їм сформувати так зване ложе для клубу, там, де бджола сформує клуб.
Не забивайте собі голову дурницями. Не звертайте уваги ніякі пусті ячейки. Я вже сказав, чим більше меду, ваша задача, чим більше меду на рамках. Все. Ніякі там ложі їм не формуйте. Бджола все розбереться, вона сформує клуб, вона вибере мед, в неї будуть пусті ячейки. Ваша задача в кожній вуличці мед, в кожній вуличці мед. Що ви можете зробити, наприклад? Як я вже сказав, так, повномедна рамка і 2 кіла рамка. І 2 кіла меду на рамці. Ставте їх через одну. Повномедна, пів рамки з медом. Повномедна, пів рамки з медом. Повномедна, пів рамки з медом. Все. Бджола просто ідеально буде зимувати. Так, ось для прикладу була розплідна рамка. Що я хочу сказати? Розплоду на даний час, сьогодні 27 вересня, розплоду майже немає. Конкретно в цій сім'ї я тільки починаю. Я з неї ще розплідні рамки не забирав. Я одразу забираю, формую гнізда. Ось була така рамка, в зиму не піде. Її просто забираємо. Вона ще послужить нам, вона світло-коричнева, перетоплювати її не будемо. Піде на весняний розвиток. Але в зиму в гніздо такі рамки не пускаємо. Обов'язково їх забираємо. На даний час розплоду вже немає. Матка ходить, вона взагалі не сіє, майже немає печатаного, там ячейок 10-15 ще виходить бджола. Тому ось таку рамку забираємо. Наприклад, беремо ось таку рамку. Так, ми бачимо, це рамка неповномедна. Оце рамка, на якій 2 кіла меду. Ось така рамка. На ній, як бачимо, 2 кіла меду. Дивіться, з однієї сторони, наприклад, тут більше меду. З однієї сторони на рамці більше печатаного меду. Перевертаємо з іншої сторони, тут менше меду. Тому, що ми робимо? Цією стороною, де на рамці менше меду, просто прикладаємо до повномедної рамки, щоб на іншій рамці з цієї сторони було більше меду. Таким чином ми компенсуємо. Як я вже сказав, рівномірно в кожній вулиці, головна задача рівномірно, щоб був мед в кожній вулиці, щоб не якась вуличка бджола просто виїдала, розтягувалася зимою і осипалася. Все, друзі, шановні, ось таким чином. Стараємося зайвих рамок не залишати. Скільки обсиджує бджолою, стільки їм і потрібно. Клуб жметься. Тут будуть так звані повномедні криючі рамки. На кожній рамці якнайбільше залишайте меду. Взагалі ідеально на повномедній. Якщо ні, через одну повномедна, пустіша, повномедна, пустіша, повномедна, пустіша. Все, компактно. Дивіться, якщо залишаєте пергові рамки, медово-пергові рамки, я пергу в зиму не залишаю. Якщо ви залишаєте, кладіть їх крайніми. Просто із середини гнізда їх виводьте, вони в середині гнізда не потрібні.
Так, ще одне, дивіться, це просто ми сформуємо гніздо. Так, є таке поняття, як вжати гніздо в зиму, тобто гнізда вжимають. Це для чого потрібно? Наприклад, я рекомендую, якщо ви зимуєте, тобто якщо у вас вулики на дадановських рамках, я рекомендую гнізда вжимати. Або зимуєте, як я, наприклад, тобто залишаєте бджолам в зиму мед із соняшника. Тому гнізда я вжимаю. Що таке вжати гніздо? Наприклад, ви бачите, тут бджола покриває 8 рамок. Ви не залишаєте їм 8, а 3 рамки струшуєте, ну, звичайно, де менше меду, і залишаєте їм 5 рамок. Я вже сказав, не бійтеся, що їм тут не вистачить місця. Вони зайдуть за заставну, вони будуть висіти під рамками зверху. Зараз вони собі знайдуть місце. Зимою вони вжмуться і все буде нормально. Що дає нам вжати гніздо? Дивіться, чим більше ми вжимаємо гніздо, тим більшу площу клуб займає на кожній із рамок. Тобто, чим більше рамок, тим меншу площу на кожній рамок займає бджола, клуб бджолиний. Чим ми більше вжали, менше рамок, клуб на кожній рамці займає більшу площу. Що дає вжати гніздо? Наприклад, соняшниковий мед. Він дуже кристалізується, там крупні кристали, його бджолі важко розігріти. Ви вжали гніздо, клуб вжався, на кожній рамці він, наприклад, одразу займає пів рамки. Пів рамки. Це означає, що цей мед бджолі вже не потрібно розігрівати, не потрібно. Він на ньому вже сформувався, він там всередині клуба там підтримується потрібна температура, і цей мед вже розігрітий. Клуб він завжди рухається за медом. Тобто він частину виїв, клуб на 2-3 см за медом пішов. На українських це догори, на дадановських це в сторону. Тобто від передньої стінки до задньої або навпаки від задньої до передньої. Ви сформували клуб, він одразу покрив велику частину меду, йому зимою навіть може не приходитись рухатись. У мене є такі випадки. Мало рамок залишив, компактно вжав гніздо, клуб сформувався. Я навіть брав маркер, по-моєму, я навіть у відео це показував. І на рамках робив помітини маркером, де сформовано кінець клубу. До кінця зими він навіть не пройшов сантиметра. Він як сформувався, і до весняного розвідка він на одному місці був сформований. Ось для чого вжимати клуб. Чому на даданівських я рекомендую вжимати? Ну, на українських там ця проблема так гостро не стоїть, там бджола рухається догори. Ми знаємо, що тепло піднімається догори і там мед більш прогрітий. На даданівських їм постійно, постійно, коли вони рухаються, знову находять на мед, їм потрібно його розігрівати. Вони рухаються ззаду, спереду, назад.
Все. Ось так все просто насправді. Не залишайте велику кількість рамок, якнайбільшу. Взагалі там на пусті ячейки не дивіться, там формувати, щоб там десь по порядку, щоб вони якийсь клуб формували. Ні. Якнайменша кількість рамок, якнайбільша кількість меду на кожній з цих рамок. І все, бджоли нормально перезимують. Якщо залишаєте пергу, виводьте її на край, на край гнізда. Так, ще таке запитання задавали, скільки меду залишати в зиму. Дивіться, я залишаю по кількості рамок. По кількості рамок. Наприклад, ви залишили 6 рамок, вжали гніздо, залишили 6 рамок. 3 рамки по 3 кіла, 3 рамки по 2 кіла. Ну і рахуйте, так, 3 рамки по 3 кіла — це вже 9 кіло, 3 рамки по 2 кіла — це 6. Тобто ви залишили їм 14 кіло меду. Їм це з головою вистачає. Зрозумійте, 14, 20, 25 залишають кілограм меду. Це не в зиму. Це на весняний розвиток залишається. А весняний розвиток — це зовсім інша історія. Цей самий мед ми просто можемо взяти і сото, ну, там, де його зберігаємо, і підставити їм весною. Його, в принципі, не потрібно залишати ще з осені. Це якщо сім'я буде нормально зимувати, вона взагалі, ну, 5-6 кг меду з'їсть. Це вже з потолком, з потолком. Якщо нормально буде зимувати, тобто не пожене розплід, не буде там тижнями літати, носити якийсь на смітті, знаходити якийсь пилок. Тобто серед зими не почне викормити личинку. Якщо почне, ну там і 15 кг може не вистачити. Це вже така справа. Тому, що кому не зрозуміло, питайте в коментарях. Два чинника, два головних правила. Менша кількість рамок, більша кількість меду на кожній із рамок. Всім пока і до зустрічі!